За моєю спиною знаходиться, на перший погляд, непримітна будівля, яка цілком могла б вписатися у ландшафт навколишніх житлових споруд. Але насправді це місце має унікальну історію довжиною у ціле століття, адже саме тут розташовувалася канцелярія голови Директорії Української Народної Республіки Симона Петлюри. І взагалі ця будівля була місцем проживання одного з найбагатших вінничан ХХ століття, незважаючи на те, що територію навколо оточували будинки єврейської бідноти. Вітаю! Мене звати Федик Анастасія, я студентка першого курсу Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, і сьогодні я пропоную поринути в історію садиби Боруха Львовича та ближче познайомитися з самою будівлею. У другій половині 19 століття провідною галуззю промисловості міста Вінниця була харчова. Одним із найбільших підприємств того часу був чавунно-ливарний завод «Молот», збудований у 1880 році, який займався виготовленням обладнання для цукроварень і винокурень та нескладної сільськогосподарської техніки. Цей завод з 1903 року належав заможному купцю єврейського походження Боруху Львовичу, за яким закріпилося прізвисько «Сталевий король». Вироби цього заводу з написом «БМ Львович Вінниця» можна побачити, наприклад, на колонах біля музичної школи номер 1. У радянські часи завод виготовляв тракторні агрегати. У 1956 році завод перейменовано у Вінницький агрегатний. Садиба Боруха Львовича була збудована з його ініціативи у 1913 році. Вона розташована у ряду забудови вулиці, перед палісадником загорожею. Будівля одноповерхова, пофарбована в охристий колір, має підвал та мансардний поверх, цегляна та оштукатурена, прикрашена колонами та скульптурними рельєфами. Вважається, що Борух Львович запозичив ідею побудови своєї садиби з таких міст, як Одеса, Сімферополь, Севастополь чи Херсон, оскільки для Вінниці на той час даний варіант був нетиповим та Львовичі мали зв'язки в областях на півдні України. При цьому для внутрішнього оздоблення використовувалися не дерев'яні елементи, а гіпсові підробки. Чавунні деталі паркану відливалися на власному заводі, а стовпчики паркану були зроблені із низькосортної перепаленої цегли. У зв'язку з такими елементами оздоблення серед сучасників Боруха Львовича була популярною приказка «Скупи як Львович». Проте насправді Львович був досить відомим благодійником. На його пожертви у стінах більш давньої садиби Львовичів, нині житловий будинок по вулиці Симона Петлюри, 13, з 1885 року функціонувала єврейська молитовна школа. Ось що про це написав радянський письменник Цезар Солодар, який проживав по сусідству з Борухом Львовичем, у своїй книзі «Дикий полин». А маєтком з маєтків заслужено вважався білоколонний будинок на пригорку, оточений кам'яним парканом з химерними стовпами.
Там жив один із найбільших міських багачів на прізвище Львович. Навіть ми, хлоп'ята, переповідаючи один одному прочитані сищицькі романи, так описували мільйонерів із небилиць. Нью-йоркський банкір був набитий золотом, як Львович. Старші, щоправда, частіше казали: «Скупий, як Львович, у нього і снігу взимку не випросиш». Казали, оглядаючись. Вже дуже багато людей залежало від Львовича, підробляючи, але аж ніяк не заробляючи на стерпне життя. А більшість не мала права забувати, що завдяки грошам Львовича утримується духовна школа для дітей-бідняків, яку в місті називали Талмуд Тора. У 1916 році Борух Львович помирає з невідомих причин, і його брати Янкель та Мойсей намагалися заволодіти садибою, але, ймовірно, через Першу світову війну цей процес затягнувся. На початку Української революції будинок стояв порожнім, і інформація про нього протягом 1917-18 років відсутня. Але вже у 1919 році в історії садиби Львовича розпочинається нова сторінка. Протягом лютого-березня 1919 року Вінниця мала статус тимчасової столиці УНР в зв'язку з переїздом до міста Директорії, оскільки Київ був захоплений більшовиками. В той час у садибі Львовича розташовувалося Міністерство пошти і телеграфів, оскільки навпроти працювала міська поштово-телеграфна контора. У березні 1919 року Вінницю захопили більшовики, і Директорія покинула місто. Але цікавішим було останнє перебування Директорії у Вінниці, яке тривало з травня по червень 1920 року. Тоді садиба Львовича стала військово-похідною канцелярією головного отамана військ і флоту УНР. Цю посаду займав Симон Петлюра. У 1920 році він намагався зблизитися з Антантою для перемоги над більшовиками і прагнув заручитися підтримкою Польщі в особі тодішнього лідера країни Юзефа Пілсудського. З цим пов'язане прибуття Пілсудського до Вінниці у травні 1920 року. Окрім Симона Петлюри, на території садиби перебували й інші важливі для української історії постаті, зокрема, керівник контррозвідки Микола Чеботарів та племінник Петлюри Степан Скрипник, більш відомий як патріарх Мстислав. У 1921 році садибу Львовича почали використовувати для розміщення всередині особливого відділу 24-ї стрілецької дивізії, яку ще називали «Залізною». У 1932 році у Вінниці було створено комітет радіомовлення, в зв'язку з чим садиба Львовича стала головним радіовузлом Вінниччини. Так тривало до 2018 року. Тоді обласне радіо перемістилося на вулицю Театральну.
В цьому ж році розпочалися переговори між міським та обласним головами щодо створення в приміщенні садиби Львовича однієї з філій Музею історії Вінниці, про що я розповім трохи пізніше. З нагоди сторіччя до Дня Української революції у 2017 році на території садиби Львовича встановили пам'ятник Симону Петлюрі. Він створений за мотивами його найвідомішої фотографії, зробленої у 1919 році перед резиденцією Петлюри у Кам'янці-Подільському. Симон Петлюра сидить на лавці, тримаючи в руках мапу України. Деталь, що була додана за узгодження автора пам'ятника, скульптора Володимира Овраха та історика, директора Центру історії Вінниці Олександра Федоришина. На карті позначено два міста – Вінниця, як тимчасова столиця УНР, та Київ, як столиця, що була захоплена більшовиками. Це перший власний пам'ятник, який був створений Симону Петлюрі в Україні. До цього було погруддя у Рівному у 2001 році. І на даний момент це єдина скульптура Симона Петлюри у повний зріст. Перейдемо до опису самої садиби Львовича. Основний її об'єм прихований вглиб земельної ділянки. На лінію вулиці висунуто вхідну групу та заокруглену основну залу разом із терасою. Головний фасад складається з двох виступів – лівого напівциркульного та прямокутного з бічними сходами для входу. Основним елементом фасаду є іонічний ордер, тобто наявність вертикальних жолобків у колонах та двох протилежно розташованих завитків. Садиба виконана в дусі еклектики. У даному випадку це комбінація неоренесансу та неокласицизму. Серед елементів неоренесансу можна виділити наявність колон, тераси, що оформлена балюстрадою, та рослинного орнаменту у якості скульптурного декору. Планування коридорне, з великими зальними приміщеннями, але частково змінене за рахунок додаткових перегородок. Наприклад, між вітальнею та малою залою було знайдено приховані подвійні двері, які замурували у 1970-х роках. Саме всередині присутні елементи неокласицизму. Це звернення до античності, знову наявний іонічний ордер, що походить зі стародавньої Греції, природні мотиви, сині квіти та скульптурний барельєф, дотримання пропорцій, гармонійне поєднання кольорів, зазвичай це пастельні та бежеві тони. Але це не всі особливості садиби Львовича. Будівля приваблює істориків як потенційний музей, а саме Музей історії Вінниці, його філія, музей тимчасової столиці, в якому планується розмістити експонати, що пов'язані з Вінницею 1917-21 років. Дана ідея була оголошена у 2017 році, а вже у 2020 році садибу було передано на правах оренди Центру історії Вінниці. Наступним етапом є реконструкція садиби, яка розпочалася ще у 2004-2005 роках, коли було демонтовано залишки декоративного оздоблення ряду приміщень та внутрішній каркас замінено з дерев'яного на цегляний.
У 2017 році навколо садиби облаштували огорожу. Але найбільший масштаб робіт ще попереду, оскільки остаточний варіант музею ще не встановлений. У вересні минулого року команда Музею історії Вінниці запропонувала реставраційну концепцію. Існує чотири варіанти облаштування двору садиби, що стане першим кроком до виникнення музею. Найпривабливішим вважається наступний варіант. На вході до музею розміщуватимуться крамниця, каса, екскурсоводи та проводитимуться публічні лекції. Далі амфітеатр та сцена чи екран навпроти. У приміщенні за сценою один під одним знаходитимуться адміністрація, бібліотека та ще недосліджені експонати. Доступні експонати розміщуватимуться під землею. Реставраційна концепція також описує роботи з реконструкції екстер'єру та інтер'єру садиби, її приведення до належного вигляду. Ззовні планують відновити дерев'яну мансарду, декоративний парапет даху, балкони та терасу, оздобити дах балюстрадою. Більше заходів буде проведено всередині. Щодо стін визначать, якими були їхні оригінальні кольори, та розчистять самі стіни. Декоративну ліпнину відновлять шляхом відливання втрачених деталей. Повернуть оригінальні двері, відновлять оригінальні паркети та килими завдяки орнаменту, що повторюється. Жодної автентичної печі не збереглося, тому рекомендується перенести печі з історичних будинків Поділля. Незважаючи на війну, реставраційні роботи планують завершити у 2025 році. На цьому слові і завершується моя екскурсія. Сподіваюся, що подана мною інформація була пізнавальною, а сама садиба Львовича змогла пробудити інтерес. На жаль, не можу запросити на офлайн-екскурсію, оскільки реставрація триває і всередину нікого не пускають, але пропоную доєднуватись до віртуальних екскурсій, що зазвичай проводяться під час великих заходів, таких як День міста, День Європи чи Десятиденка днів європейської спадщини. Це прекрасна нагода дізнатися більше про історію рідного міста і познайомитися з раніше невідомими культурними пам'ятками.